Сатнам, привіт! Рада бачити тебе на черговій практиці кундаліні йоги. І сьогодні в нас важлива тема, яка турбує, мабуть, кожного та кожну, і це процвітання. Всі цього хочуть, всі цього прагнуть, але не всі розуміють, що ж це таке. Якщо брати українську мову, то це добробут, ступінь задоволення певних потреб фізичних, духовних, емоційних, матеріальне благополуччя, наша безпека. І коли ми відчуваємо це процвітання, ми завжди відчуваємо себе щасливими, ми досягаємо успіху, і взагалі наше життя дуже сповнене саме тим, що ми хочемо в ньому мати. Тому сьогодні ми зробимо медитацію, яка цьому сприяє. Сідаю зручну позу зі скрещеними ногами і будемо починати. Рівна спина, плечі по колу назад і прикривай очі, щоб ще більше зануритись у себе. Відчувай рухи зараз у своєму тілі. Розслабляй обличчя. Ще витягуйся вверх маківкою голови, а плечима назад. Піддавай грудну клітину вперед. Залишай плечі знизу, ще витягнись. Долоні біля серця розтираємо до відчуття тепла між ними. Збираємо молитовну мудру, великі пальці торкаються грудної клітини, інші разом та витягнуті вверх. Трохи натискай долоню до долоні. Ще розкрийся, вирівняйся, центруйся. Очі прикриті, вся увага всередині себе. Робимо спокійний вдих через ніс, живіт округлюється. Видих, розслабляємось. Вдих, розширення. Видих, розслаблення.
Вдих, розширення, видих, розслаблення. Продовжуй концентруватися на диханні і будемо відкривати простір. Вдих до мантри. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. І захисна мантра. Зараз розширюй своє електромагнітне поле, ауру та наповнюйся сяйвом, процвітанням. Вдих. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Сангурейв намей, Сірі Гурудев вей намей. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Сангурейв намей, Сірі Гурудев вей намей. Ангурейв намей, Джугангурейв намей, Сангурейв намей, Сірі Гурудев вей намей. Разом робимо глибокий вдих. З видихом відпускаємо руки, долоні розкриті вверх, очі прикриті. Вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуй дихати, вирівнюватись. Взагалі, процвітання – це не тільки про гроші та матеріальні блага, а саме про те, наскільки твоє життя розширене і наскільки воно наповнене, як ти бачиш можливості навколо себе і як їх використовуєш. Тому зараз зафіксуй цю думку і відчуй якість саме твого щастя, енергії, гармонії, всестороннього розвитку твоєї особистості, розвитку зовнішніх та внутрішніх аспектів твого життя.
Скільки ти вже всього здобув чи здобула, і скільки ти зараз відчуваєш, і скільки ще хочеш відчути. Разом робимо глибокий вдих, видих, відкривай очі, якщо треба, ковток води. Наша мантра Хар. Медитація динамічна. В нас руки зігнуті в ліктях, і кут десь в лікті, ну, тридцять-сорок градусів. Тобто, коли ми будемо зводити та розводити руки, твої пальці повинні бути десь навпроти е, горла. Ми торкаємось зовнішніми сторонами мізинці, вказівні, мізинці, вказівні. І тут в нас правий палець зверху постійно, тобто лівий над правим повинен бути. На кожен хар будуть такі торкання. І бажано ще підключити качання пупком. Але жінки, у кого сьогодні менструація, або дуже м'яко качаєте пупком, або просто візуалізуєте це. Зберігаємо трохи горловий замок, витягуємо обов'язково спину, грудну клітину розкриваємо, розслабляємо обличчя, розслабляємо плечові суглоби. Мантру хар ми відтворюємо, качаємо пупком і на кожен хар торкаємось пальчиками, то мізинці, то вказівні. Хар, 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 хар. Очі відкриті на одну десяту і дивимось на кінчик носу. Повністю зараз концентруємось на мантрі, на її відтворенні, на вібрації і, звичайно, на рухах у руках. Готуємось. Чим голосніше та більш вібруюче ти будеш відтворювати мантру, тим краще та сильнішим буде ефект. Я думаю, ти відчуєш це вже після першого разу. Вирівнюй, будь ласка, спину. тридцять-сорок градусів кути в ліктях, очі дивляться на кінчик носу. Хар, вібруємо та качаємо пупком. Хар, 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 хар. Продовжуй. Хар, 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 Спина рівно, обличчя розслаблене. І вібруй мантру. Хар, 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 хар. Якщо відлітаєш, концентруйся на своєму намірі. Процвітання, успіх, краще життя. І вібруй. Хар, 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 хар. Хар, хар, хар.
Остання хвилина. Продовжуй, вібруй. Хар, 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 хар. Очі прикриті. Робимо глибокий вдих, витягуй руки вверх. Затримка, плечі вниз, мулабандха, кореневий замок. Все підтягуємо знизу вверх. Тягнися пальцями рук вверх. Ще під вдих, максимальне стискання. Видих, долоні сковзять по сторонах, розслабляємось. Очі прикриті, долоні розгорнуті вверх на колінах. І відчувай себе. Зараз може бути невелика зміна стану свідомості, відчуватися вібрація, розширення. Спостерігай, дай цьому бути. Дай життю давати все, все, що є у цьому всесвіті, давати це тобі. Відкрийся для того, щоб отримувати усі блага.
Разом робимо глибокий вдих. Видих, молитовна мудра. Зараз обов'язково подякуй собі, своєму тілу, цій медитації та мантрі. Подякуй усьому та всім, чому вважаєш за потрібним. Від щирого серця, як відгукається тобі зараз. Відчуй усі можливості, відчуй процвітання. І будемо закривати простір, вдих до мантри. Сатнам. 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 Дякую тобі за практику та сумісне поле. Зараз, якщо треба, зроби ковток води, спокійно витягни ноги, промасуй, розтруси їх. Відчуй себе і побачимось на наступних практиках. Якщо ти хочеш посилити ефект від медитації і здобути максимального результату, візьми цю практику на сорок днів. Але так, щоб ти це робив або робила сорок днів підряд, не пропускаючи ні одного. Якщо пропускаєш хоча б один день, починаєш відлік наново. Це і дисципліна, і покращення життя. Здобувай корисні звички. Сатнам, до зустрічі на практиках.